Відтепер на Херсонщині акумулюватиметься вся продукція трьох заводів компанії «Данон». Передумовою для цього стали створені обласною владою сприятливі умови для розвитку бізнесу та поліпшення інвестиційного клімату області. Визнаний у світі виробник молочної продукції заклав на Херсонщині капсулу нового дистриб'юторського центру, відкрити який планується вже у листопаді цього року. За словами голови Херсонської обласної ради Віктора Пелиха, в області створено всі умови для залучення інвестицій, у тому числі іноземних.
Влада створила області такі умови, що бізнес розуміє, що це те місто, де вони можуть отримувати прибутки, і вони можуть бути впевнені, що влада буде створювати такі умови, де вони максимально можуть реалізуватися. Це для нас нові технології, це нові можливості і таке створення логістичних центрів. Я думаю, вони створять і наукові центри, такі, які є в Парижі, а це дає додаткові можливості дуже для багатьох людей, і для науки, і для виробник, виробничників. Це нові стандарти, а виграють від цього тільки наші люди, які будуть купляти якісні товари.
У будівництво нового дистриб'юторського центру на заводі з виробництва молочних продуктів «Данон Дніпро» в Херсоні планується інвестувати більше мільйона євро, а це п'ятнадцять мільйонів гривень. Французька компанія «Данон» вже сім років працює на території Херсонської області у галузі переробки молочної продукції. Сьогодні завод «Данон Дніпро» в Херсоні переобладнаний за сучасними технологіями та виробляє тридцять відсотків всієї продукції цієї компанії в Україні.
We, we chose Kherson uh, because here we have a very favorable uh, investment climate for, for Danone.
Ми обрали Херсонську область саме тому, що тут дуже сприятливий інвестиційний клімат для Данон. А крім того, це є свого роду мрією з точки зору логістики, оскільки центр знаходиться безпосередньо біля заводу, тому мінімальні витрати на транспортування.
There's no transportation cost.
За словами генерального директора «Данону» в Україні Даріо Маркетті, такий бурхливий розвиток компанії в Херсонській області став можливий лише за підтримки та конструктивної співпраці з місцевою владою.